Як зрозуміти, що ваша система опалення потребує обслуговування по 10-бальній шкалі? Тепло в кімнатах розподіляється нерівномірно: в одній жарко, в іншій прохолодно.
Рівень 3 з 10. Це може свідчити про те, що в системі є повітря або неправильне налаштування автоматики.
Система почала споживати більше енергії, але температура не підвищується.
Рівень 5 із 10. Це перша ознака того, що котел працює неефективно. Це може бути забиті фільтра або забитий теплообмінник.
Котел або труби почали шуміти, гудіти, бурчати під час роботи.
Рівень 7 із 10. В системі опалення може накопичуватись повітря, бруд або осад. Це ознака того, що вам терміново необхідна діагностика і очищення забруднених елементів.
На котлі періодично з'являються помилки або він сам вимикається.
Рівень 8 із 10. Котел сигналізує про технічну несправність. Це може призвести до серйозних поломок та виходу із ладу обладнання.
Система перестала гріти або тече вода, антифриз із радіаторів чи котла.
Рівень 10 із 10. Негайно викликайте майстра, бо є ризик виходу з ладу обладнання або його пошкодження. Якщо ви хочете 100% провести зиму в теплі, залишайте заявку прямо зараз.